Поговорити про видавничу справу, але не у США, а в Україні. Ми запросили Світлану Пиркало, українську письменницю і журналістку, яка мешкає в Лондоні. Сьогодні Світлана працює прес-секретарем Європейського банку реконструкції та розвитку. До США вона приїхала на запрошення Колумбійського університету виступити з лекцією на тему української мови, мас-медіа та літератури. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас, дякую.
Дякую, що прийшли. Скажіть, ви приїхали прочитати кілька лекцій. Якою буде основна думка ваших виступів в університетах?
У мене буде три лекції цієї п'ятниці, 14 жовтня, в Гарварді на тему «Мова українських мас-медіа та мова української літератури». Там я буду говорити про те, якою мовою ми говоримо, і, очевидно, дійду висновку, що двома, як і не важко здогадатися. Потім в Колумбійському університеті моя лекція буде присвячена темі українського сленгу, молодіжного і іншого, де я сподіваюся показати, що не російський сленг дав українському величезну масу слів, а навпаки. І, зрештою, в Miami University в Огайо я також поговорю про українську культурну журналістику і про те, чому кожен митець в Україні мусить мати політичну позицію.
Ви заснували літературну премію «Книга року BBC», яка існує вже сьомий рік. Яка доля цієї премії після закриття українського радіо BBC?
На превелике щастя, премія далі існуватиме. Сьогодні закінчується прийняття номінацій видавництвами книжок на цю премію, адже на неї, як на Букерівську премію, книжки подають видавництва. І протягом наступних 2 місяців ми прочитаємо ці всі книги і визначимо короткий список і переможця. Десь у грудні буде його оголошено. За 7 років існування премії можна спостерігати дуже сильно, як змінилася українська література від якихось молодіжних романів, саморефлексій, самозаглиблення до історичної прози, яка думає про українську ідентичність, про українську історію, до абсолютно якихось нормальних книжок, таких, як в Європі могли би люди читати на загальнолюдські теми, які цікаві абсолютно всім.
Ви кажете, українська література змінилася, а вона зростає в Україні? Чи читають в Україні українською мовою сьогодні?
Вона зростає в Україні, причому досить серйозно. Якщо 7 років тому, коли ми починали цю премію, середній наклад і зараз невеликий, але тоді середній наклад був 1000-2000 примірників для української книги, від якої-небудь детективу до високої прози так званої, і читали її ті самі 2000 людей. Тобто в книгарнях люди знали в обличчя покупців. І письменники знали в обличчя своїх читачів, якими часто були інші письменники. Минулого року ми бачимо продажі десь у рамках 100 тисяч примірників, особливо роману Ліни Костенко і роману Люко Дашвар. Це дві письменниці, які дуже різного плану, звичайно, пишуть твори, але вони продаються страшенно шаленими темпами. Це показує, що увага дуже велика до слова, до книги, і якщо говорити на правильні теми, то раптом виявляється, що вся Україна хоче це читати.
Якщо порівняти з видавцями, які видають російською мовою, що би ви про це сказали?
Російська мова, звичайно, залишається дуже серйозним чинником на українському книжковому ринку. Не стільки видання в Україні, які здійснені російською мовою, скільки російські книжки завезені з Росії. Це і добре, і погано, тому що добре, тому що багато українців мають доступи до перекладів або ж до російської літератури, таким чином, до тієї літератури, якої не існує українською мовою. Погано, тому що ясно, що якщо видавництво не зацікавлене в перекладі українською мовою, бо вже є російський переклад, то втрачає воно і втрачається розвиток оцей перекладацької справи. Російська мова, звичайно, буде надалі дуже серйозним чинником, але українською читають все більше. Я думаю, що і журналісти говорять і думають все більше українською мовою. Письменники пишуть українською, як це їхній перший вибір, навіть деякі російськомовні письменники чи самоперекладаються на українську, чи просять перекладачів. І це є основний вибір зараз.
Скажіть, наскільки великою є конкуренція з боку російської мови сьогодні?
Ця конкуренція велика, вона історично завжди була великою, але мені здається, що вона трохи зменшується просто історично природним шляхом. Бо нове покоління російської мови вивчає набагато менше, йому вже легше писати і говорити українською багато кому. Люди пишуть і читають українською, а російською все менше, ну просто тому, що минає час. І навіть те, що в Україні нова влада і спроби якось повернути реформи освіти, вони не є такі вже драматичні, як багато хто боявся. Тому українська мова прогресує.
15 секунд на відповідь. Скажіть, будь ласка, тобто у українських видавців є шанс розвиватися і виживати в цих умовах?
Вони мають переходити на електронну книгу і думати про нові формати.
Все ж таки не електронну книгу, так?
Так, це серйозна не загроза, а серйозна можливість для української книги у всьому світі.
Добре. Дякую вам за цікаву і змістовну розмову. А глядачам я нагадаю, що гостем студії була прес-секретар Європейського банку реконструкції та розвитку Світлана Пиркало.